Анатолій Пономаренко до повномасштабної війни обробляв 10 гектарів землі, садив зернові й городину. У 2022 році через село на кордоні з Миколаївською областю проходила лінія фронту. Анатолій повернувся до зруйнованої садиби і потрощеної техніки. Уцілів один трактор, на якому його товариш наїхав на міну.
Товариш попросив трактор. Ну, кажу, бери, їдь. Коли тут через час де-то дзвонить, каже, Толя підірвався. Це саме.
Живий?
А? Живий, да.
Живий,
Ну, один із тисячі, говорять, що вижив. Оце передок одірвало. Я навіть колеса не понаходив. О. Розкололо його пополам. Ну, задні колеса цілі навіть осталися. Наїхав оцим колесом прямо на міну.
Поля, які обробляє фермер Олексій Білий, не були заміновані. Після звільнення сільгоспугіддя були всіяні залишками війни.
Єдине, що було, не прилетівши нерозірвані ракети, снаряди, які стирчали з землі, то ми ходили, виявляли їх, визивали МЧС, і сапери з МЧС приїжджали, забирали.
Не всі фермери очікують на офіційне розмінування. Голова фермерського господарства Андрій Стець розповів, що очищували поля самотужки.
Після деокупації самі, в принципі, попроходили по полях. Ці хлопці, що у нас працювали, покупляли металошукачі, самі попроходили. В принципі, перший рік вже третю частину своїх земель засіяли.
Самостійне розмінування ризиковане і небезпечне. За 2 роки на звільнених територіях Херсонської області внаслідок підриву на вибухівці загинули 14 людей, 34 зазнали поранень.
Здебільшого стаються підриви, тому що фермери їм кажуть, що ця ділянка замінована, вони кажуть, ай та байдуже, нам потрібно її обробити. Стаються дуже багато випадків підриву та гибелі так само трактористів, фермерів, агрономів.
Ми розуміємо, що це не останні цифри статистики, да, тому що ми чуємо кожного місяця, ферми підриваються на тракторах. Але статистика дійсно вона була більше у 2023 році, там більшість постраждала, тому що люди не бачили, може, не вірили, що так будуть розміновувати швидко. Да, а коли вже в 24-му побачили, що реально здійснюється розмінування,
Влада пропонує фермерам два шляхи розмінування. Перший – звернутись до місцевої військової адміністрації, яка визначає черговість очищення забруднених вибухівкою земель.
це повинно бути офіційно зареєстроване підприємство або фізична особа підприємець, оскільки цей напрямок визначає саме такий економічний показник, да, для того, щоб людина могла після розмінування надалі земельна ділянка не стояла в бур'янах, да, щоб людина Фермер обробляв її і сплачував податки.
Аграрна компанія, яка орендує 750 гектарів у Херсонському районі, пішла цим шляхом. Звернулась до Департаменту розвитку сільського господарства із заявкою на розмінування полів.
Через декілька днів нам зателефонували з проханням під'їхати і вказати ділянки, на яких потрібно провести обстеження. Так, було дуже багато боєприпасів, були заміновані поля, дуже багато було ракет на полі нерозірваних, тому якби розмінування було трошки в часі довгим, це десь 2 місяці. Нам надали акти на кожну ділянку розміновану, да, тому ми якби більш-менш безпечно працювали. Ніяких ексцесів у нас не було, все, нічого ніде не знаходили. Ми і трактористи більш-менш безпечно працювали на цих полях.
Є й другий шлях, яким можуть піти фермери – звернутись до Центру протимінної діяльності при Міністерстві аграрної політики.
Сільгоспвиробник або фізична особа-підприємець подає заявку до Державного аграрного реєстру при Мінагрополітики з кадастровим номером ділянки. Центр гуманітарного розмінування перевіряє земельну ділянку, чи дійсно вона забруднена вибухонебезпечними предметами. Оголошується тендер на майданчику державних закупівель «Прозоро». Оператор протимінної діяльності, який виграє конкурс, проводить обстеження і очищення сільгоспугідь від вибухівки. Держава сплачує вартість послуг оператора протимінної діяльності.
Держава 100% компенсує фермерам вартість послуг з розмінування. До серпня 2024 року 20% від суми платили сільгоспвиробники. Наразі Херсонська область увійшла до державної програми. Нею передбачені 3 мільярди гривень до кінця 2024 року.
От на сьогодні таких, от вивчав я в Прозоро, да, в тендерах, які об'явлені зараз. От Центр гуманітарного розмінування зараз об'явив тендер на 11 земельних ділянок, в тому числі і дві земельні ділянки загальною площею 50 гектарів. Це земельні ділянки двох господарств.
За умовами державної програми, заміновані поля мають бути розташовані за 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, в нашому випадку від річки Дніпро. Скористатись нею також можуть сільгоспвиробники, які не обробляли свої поля впродовж 2 років через те, що вони були забруднені мінами або іншою вибухівкою і мають борги з виплат земельного та єдиного податків.
На звільнених територіях Херсонської області 508,3 тисячі гектарів потенційно заміновані. Це четверта частина всіх сільськогосподарських угідь області, нині розміновані 72% полів.
Ще 139,4 тисячі гектарів, 28% забруднені вибухонебезпечними предметами.
Наразі 209 груп фахівців розміновують сільськогосподарські угіддя правобережної Херсонщини. Очищення сільгоспземель у пріоритеті.
Зараз ми розміновували це поле. Його вже відразу, тільки ми сказали, що можете заходити, відразу фермера почали його обробляти. Зараз ми зайшли сюди в канал, тут вже знайшли 12 артилерійських снарядів і 2 мінометні міни.
Місця, де йшли бої або розташовувались російські військові, теж забруднені вибухівкою. Нині сільськогосподарські угіддя розміновують у першу чергу. У лісосмугах та місцях випасу худоби все ще є вибухонебезпечні предмети.
Дуже багато залишається замінованих лісосмуг, але більшість стараємося ми вже розміновувати. Зараз поки що працюємо на полях, щоб люди могли обробляти українську землю та отримати український хліб. Лісосмуги залишаються замінованими. Є такі лісосмуги, в яких стояли інженерні війська Російської Федерації, і вони там через метр стоїть міна. І такі міни, що відчувають рух людини. Тому вони поки що заміновані. Стараємося розмінувати якнайшвидше.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон.